Що сказав своїй мамі звільнений з полону Дмитро Козацький?
Я цього не очікувала. Я: Діма, Діма, де ти, синок, як ти? Він: я в Україні.
Перервані уроки. Невідомий зателефонував до поліції про замінування шкіл. 70 бердичівлян отримали лікування після нападу бродячих собак.
Дзвінок. Пізно вже було ввечері. Я навіть не пам'ятаю, скільки це годин було, ну було пізно. Я дивлюся, піднімаю слухавку. Якийсь чоловічий голос каже: «Доброго вечора. Я знаю, що у вас скоро день народження». Я говорю: так, а з ким я розмовляю? І тут перше він, я чую, це Діма, це мій син.
Це перша розмова Ірини з її сином Дмитром Козацьким, прес-секретарем полку «Азов» після його звільнення з російського полону. Про те, що син в Україні, Ірина дізналась на роботі в поїзді.
Я цього не очікувала. Я: Діма, Діма, де ти, синок, як ти? Він: я в Україні. Він каже, я довго говорити не можу, я потім, як у мене вже буде зв'язок, я тебе наберу. Я така щаслива, я тебе люблю. Я почала кричати, я тебе люблю. Він: я тебе теж, я вас теж, я просто вас люблю. І я потім розплакалася <laughs> від щастя. Я потім побігла, мене колеги, я прибігаю, мого сина звільнили. Нам дали дозвіл зустрітися, обійнятися, постояти, помовчати, поплакати. Да, він схуд в два рази. Просто, так сказати, плечі, ці ручечки. І він як побачив мене, сестричку, він, як завжди, прийшов з квітами. Я просто в такому була в захваті. Діма не змінився. Діма залишився Дімою. Я розумію, в яких вони умовах були. Я розумію, як це було психологічно важко і фізично тяжко. Їх зараз забирають на реабілітацію, на лікування. І ми будемо чекати, коли нам буде знову можливість з ними побачитися.
Сергій Косюченко, Ольга Степуренко, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
23 вересня на електронну адресу 10 шкіл міста Житомира надійшло повідомлення про замінування. Про це повідомила Житомирська міська рада на своєму телеграм-каналі. Дітей із шкіл евакуювали.
Надійшло повідомлення буквально півгодини назад на пункт зв'язку частини, що відбулося замінування будівлі школи. Тому ми виїхали, получається, ну, чергуємо. Діти всі, вчителі евакуйовані вже з школи, тому чекаємо поліцію, чекаємо кінологів, будуть шукати там скажімо так, вибухівку.
Ходила по справам, прийшло повідомлення про замінування шкіл. Подивилася перелік шкіл, 21, в якій навчаються мої діти. Давай зв'язуватися з класними керівниками, бо старша тут і молодший тут. Зв'язалися, попросили забрати дітей. Все, забираємо, бо так безпечніше і швиденько додому.
Жодних вибухових або інших предметів, які б могли становити небезпеку для людей, виявлено не було. На даний час тривають перевірки щодо встановлення осіб чи авторів анонімних повідомлень.
Володимир Шолдурк, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Мирославський ліцей – найбільший навчальний заклад Швайківської громади, де навчається більше 180 дітей. Ліцей опалюється на дровах. На опалювальний період необхідно більше 150 кубометрів, каже директорка закладу Галина Нагуш.
З приводу готовності до початку опалювального сезону ми наразі забезпечені 100% дровима. Ту потребу, яку ми подавали на нашого засновника, відділ освіти, ми її отримали станом на сьогодні. Тому, коли складається така ситуація, що ми будемо навчатися дистанційно, режим опалення буде з метою економії, звісно, переходити на мінімальне опалення, таке, щоб підтримувати мінімальну температуру для того, щоб функціонувала система опалення.
Дрова для ліцею цього року не закупляли. У громаді обстежували та зрізали аварійні дерева, які будуть використовувати як паливо.
Є дійсно аварійні дерева, то, що місцеві жителі самі просять, щоб воно не завалилося ні на хату, ні на дорогу, ні на провода. Значить, мусили зрізати, ще підключали ми аварійні теж РЕСа, так само вишки, так, щоб знімали це все діло, допомагали нам в цьому ділі.
Упродовж 3 місяців літа заготовили більше 200 метрів кубічних дров, зрізавши 500 аварійних дерев.
Коммунальная наша земельная делянка, где
І у нас є наша комунальна земельна ділянка, і ми у цьому році вирішили почистити цю земельну ділянку, щоб у наступному році тим паче посіяти її для потреб ОТГ. І завдяки цьому ми на всі 100 готові до опалювального сезону.
100% мы готовы к отопительному сезону.
Окрім Мирославського ліцею, у громаді 2 дитсадки опалюються дровами. Решта 5 закладів використовують газ, говорить керівниця відділу освіти Жанна Карпенко. За її словами, переобладнати газові котельні на твердопаливні цього року не вдалося.
В нас знаходиться один заклад освіти на газу ліцей і одна гімназія на газу. Ну, будемо виходити з ситуації, десь трошки економити, але думаю, що ми справимося в цьому році.
Бердичівлянка Тетяна щодня проходить центральною алеєю міста. На жінку неодноразово нападали собаки.
Страшно ввечері, кидаються на діток і на пожилих людей.
Ну, я хоч палкою відхиляюся, а так я не знаю. Ви знаєте, може, вони і їсти хочуть, не знаю, вони кидаються на людину, чи вони хочуть сумкою кидати, чи їжі їсти хочуть, чи що. Непонятно ще. Місце їх цієї цілої тічки, і там, дивіться, друга лежить, вона поки лежать. Якщо вони в місті в зграї, накидаються на людей.
Проблема, вона була і раніше, але раніше вона вирішувалась. Спеціальна була людина, яка цим займалася. Вона числилась в міськвиконкомі. Ця людина була, працювала, і проблем було менше. Зараз практично це питання не вирішується.
Від початку року до травмпункту Бердичівської міської лікарні звернулося більше 200 людей міста і району, яких покусали чи подряпали собаки.
Якщо це бездомна собака чи якась така собака невідома, то 70 чоловік отримали відповідне лікування. За собакою потрібне спостереження. Якщо це домашня собака покусала, ну такі випадки бувають, то за нею спостерігають, чи нема проявів сказу, чи є. А якщо безпритульна і її не знайшли, то ми з профілактичною ціллю призначаємо відразу антирабічне лікування.
За словами Бердичівського міського голови Сергія Орлюка, нині з вулиць міста систематично відловлюють та стерилізують собак, аби зменшити їх популяцію.
Мені, як фахівцю, який колись займався ветеринарією, важливо не просто робити відлов там раз в тиждень, раз в місяць. Відлов ефективний для вирішення проблеми тільки тоді, коли він буде зроблений масово. В короткий проміжуток времени масово відловлено тварини. Задача максимальна наша – знайти спільну мову з громадськістю, які повинні розуміти, що безпритульні тварини звідкись беруться. І задача нашої громади зробити так, щоб їх як можна було менше в місті. Це, по-перше, не випускати безпритульних тварин в місто, слідкувати за народженням тварин.
Також, за словами міського голови, нині розробляють положення, аби малозабезпечені люди могли за пільговими цінами стерилізувати собак. Сергій Косюченко, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.
Понад 2000 продуктових наборів роздали від 24 лютого у волонтерському штабі допомоги у Малині. Сьогодні на складі штабу пенсіонери, переселенці та військові можуть отримати допомогу.
Багато одягу, взуття, багато продуктів, є побутова хімія, є іграшки, є консервація, є також аптека.
Понад 1500 овочів принесли місцеві жителі, але значну частину продуктів передали із Чехії, Польщі, Фінляндії та Німеччини.
З Чехії і Польщі це дівчата, жінки, які виїжджали, передають, бувають теплі речі, теж якісь харчі. Німеччина це передає все.
І речі, і їжу, і для військових.
Команда волонтерів об'єднує декілька десятків людей. Частина з них працює у вільний час на складі, виготовляє окопні свічки, пакує набори. Випічки готують жінки, які об'єднались у армію булочок.
Ми і возили випічку, і готову їжу в деокуповані території. Коли у нас були звільнені поряд села, ми розуміли, що там немає світла, немає газу і людей потрібно кормити. І ми готували тут їжу і завозили їм.
Окрім цього, волонтери влаштовують дозвілля для дітей громади.
Ми їздимо по селам, які були обстріляні, і проводимо дитячу анімаційну програму безкоштовно і граємо з дітьми.
Дмитро Клименко, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
Вранці 24 лютого Катерина Рахуба прокинулась від слів чоловіка: «Вставайте, почалася війна, стріляють по всій Україні».
Ми злякалися, ми не знали, що робити. Чоловік на роботу не пішов. Діти ні до школи, ні до садочку, ніхто нікуди.
Я спав та чув, то, що моя сім'я біля мене, біля моєї кроваті розповідає друг другу, куди йти, коли буде бабах сильний. І я прокинувся, і мені брат сказав, старший Миша: "Вітя, ти все проспав, війна почалася".
Ми як увімкнули телебачення, так і дивилися. Ще поки була електроенергія, поки було світло, ми дивилися телебачення, що відбувається.
Катерина пригадує, що виїжджати з міста на початку повномасштабного вторгнення родина не збиралася.
Чоловік каже: збирай валізу. Я говорю, що я туди покладу? Все наше життя, все, що ми маємо.
Але коли не стало світла, води, газу, Катерина з чоловіком та з чотирма синами вирішують залишити Маріуполь. Катерина згадує, що виїхати було складно, обстрілювали машини та не пускали з міста буряти.
5 березня до мене прийшов старший син і сказав: мамо, ми з моїм другом вже 2 дні шукаємо його маму по підвалах, шукаємо по всіх бомбосховищах, ми переглядаємо списки, де знаходяться там по тисячі людей, ми не можемо знайти, я тебе так шукати не хочу.
Катерина говорить, що саме завдяки рішучості старшого сина Євгена вони вирішили виїхати з міста.
Було дуже страшно. Це було кожну минуту, кожну хвилину, постійно щось десь гуркотіло рядом. Ми бачили дим, бачили, як горить, ми бачили поранених людей. Отже, була така паніка, і коли ми збиралися, сідали в машину, знов поряд щось взривалося, і старший син притиснув до машини мене і свого молодшого, самого молодшого брата. І це було ще страшніше, бо я розумію, що він собою нас закрив, І у нього рука не може він рухати рукою, але нас от притиснув і накрив собою.
Півроку, як родина живе в Житомирі, як каже Катерина, діти задоволені життям та навчанням.
Єгор, Вітя і Міша. Діти зразу вирізнялися своєю культурою, рівнем інтелігентності, інтелектуальні обличчя. Пройшов один місяць. Діти підтвердили оте наше побачене зразу. І ми бачимо, як вони розкриваються зараз, як вони тішаться навчально-виховним процесом.
Житомир – це місто, яке чуть-чуть менше, ніж Маріуполь, але тут така ж сама атмосфера добрих людей, мені тут дуже подобається. Я тут займаюся драгон-греблею. Зараз я займаюся також в школі всіма теж заходами, я там організатор, ведучий всюди.
Віктор займається бальними танцями. Хлопчик говорить, що має багато нагород, які виборов на конкурсах, а ще він ходить на футбол.
Я мрію стати футболістом. Та я дуже обожнюю всякі види спорту, які закінчуються на бол. Волейбол, баскетбол, футбол, піонербол і так далі.
Найменший Єгор займається вільною боротьбою і нещодавно отримав перше місце та медаль на змаганнях.
Я хочу, щоб закінчилась війна, і я став людиною-павуком, супергероєм, і всіх перемагав постійно. А якщо знову почнеться війна, я буду тим супергероєм і всіх переможу.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
У Житомирі вночі до плюс 6, вдень до 13 градусів тепла, короткочасний дощ. У Бердичеві вночі до плюс 6 градусів, вдень максимальна температура плюс 13 градусів тепла. У Коростені вночі плюс 6, вдень до 13 градусів. Вдень можливий дощ. У Малині синоптики передбачають максимальну температуру вночі до плюс 7, вдень до 12 градусів тепла, дощитиме. У Новограді-Волинському вночі до 5 градусів тепла, вдень 13 градусів тепла, без опадів. В Олевську продовж ночі до плюс 5, вдень до 13 градусів тепла, без опадів.
Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 пожежна охорона, 102 поліція, 103 швидка медична допомога, 104 газова служба. Універсальний номер служби порятунку 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.